Добрий день, мене звуть Хвостик Георгій. Я навчаюся в дев'ятому еф ем один класі комунальної установи Сумська спеціалізована школа перших-третіх ступенів номер десять. Останнім часом мене дуже зацікавило програмування. Я для себе відкрив його з іншої сторони, так як зрозумів перспективи, які відкриваються перед кожним, хто опанує можливості інтернет-всесвіту. На мій погляд, професія програміста – це, це майбутнє, адже інформаційні технології постійно перебувають на стадії їх розвитку та вдосконалення. Для мене в цій професії головним є те, що вона робить життя людей більш зручним. Е, Тому впродовж року я намагався поглибити та систематизувати свої знання, е, вивчаючи цілий спектр матеріалу з різних тем у програмуванні. Але все-таки вирішив дослідити систему нагадування, бо вважаю її актуальним на даний час. Отже, темою нашого дослідження є система нагадування про підтримку контактів з людьми. Ем, чи знали ви, що теорія числа Данбара стверджує, що наше коло спілкування водночас не може перебільшувати сто п'ятдесят людей? Але чи працює це правило у добу соцмереж? Якщо колись вам відмовляли в романтичних стосунках, пропонуючи натомість бути друзями, ми могли відповісти поширеною фразою «Дякую, друзів в мене достатньо». Але чи дійсно люди мають обмежений емоційний ресурс, якого вистачає лише на певну кількість френдів? Виявляється, що так. Ба більше, число людей, з якими ми здатні водночас підтримувати контакти, точно визначено і дорівнює сто п'ятдесят. Тому виникає необхідність періодичних контактів. З людьми потрібно спілкуватися, підтримувати стосунки, дізнаватися новини про їхнє життя. Тоді ці люди не забувають про вас, а ви про них. І вирішено було створити саме такий додаток, який буде нагадувати про людей з вашого кола інтересів. Мета нашого дослідження – це створити програмний продукт, який демонструє автоматизацію підтримки зв'язків із людьми вашої зграї. Завдання нашого проєкту – це проаналізувати предметну область, розглянути технології побудови серверної та клієнтської частин, розглянути роботу сервера з урахуванням Yii два, написати алгоритм програми, яка дозволить розділити певний круг людей на групи, надати їм певні пріоритети, встановити частоту та канали зв'язку з ними.
А предмет е, – це вивчення та застосування веб-технологій P H P, MySQL, Apache, H T M L, C S S, е, Bootstrap чотири та jQuery. Об'єкт нашого дослідження – це програмний продукт, який автоматизує підтримку зв'язків із людьми певної категорії. Методи дослідження нашого проєкту – це вивчення архітектури веб-додатків, аналіз технологій побудови серверної та клієнтської частин, розгляд роботи сервера з урахуванням Yii два, створення арго- алгоритму програми, яка буде нагадувати про людей, яких об'єднують спільні інтереси. Отже, у висновку для виконання завдання було пра- проаналізовано предметну область для виділення інформації, формулювання ідеї проекту. Потім були описані алгоритми роботи сервера з урахуванням фреймворка Yii два, а також алгоритм роботи клієнтської частини. Пізніше були створені, виділені, додані та об'єднані в групи контакти певних людей. У кінці була створена система нагадування про підтримку контактів. Результатом роботи є програмний продукт «Система нагадування про підтримку контактів людьми». Цей ресурс є актуальним через потребу у спілкуванні з багатьма людьми, які об'єднані з вами певними інтересами. Зліва ми можемо бачити на слайді, о, як працюють контакти у цьому додатку, е, як е, будуть, як ви будете бачити повідомлення, а справа е, профіль е, цього додатку. Е, Наше дослідження є актуальним, бо в сучасному світі людині дуже важко обійтися без спілкування. Саме тому вона відіграє таку величезну роль у житті кожної людини. Навіть реалії нашого життя диктують нам такі умови, де спілкування залишається важливим та головним чинником для існування у суспільстві. Адже кожен з нас, людей, що живуть на цій планеті, постійно з кимось зустрічається, спілкується. Щоб дізнатися про те, як сп- як справи в іншої людини, кожен, кожен з нас ділиться певною інформацією, розповідає якісь життєві історії, повідомляє про новини і події, що сталися. Тому спілкування допомагає людям розповісти про свій емоційний стан, про те, які почуття вони відчувають та які переживання їх захльостують. Дякую вам за увагу. Роботу виконав Хвостик Георгій.